А от справа в тому, що ви дуже довгий час були саме пі-, е, завкафедрою кафедри матмоделювання, так?
Так, двадцять років.
Е, і от кафедра матмоделювання — це все ж таки кафедра була підстригача, так я розумію?
От може.
Так. І я чому так питаюся, тому що е, от з незалежністю України той принцип, насправді, Академії наук, тої прикладної математики, він дуже сильно змінився. Це не тільки в нас, і в Харкові, і де завгодно. Тобто, якщо, скажімо, Інститут прикладних проблем ще в ті часи до дев'яносто першого року займався оборонкою, тобто мали якісь там оборонні речі, то після того вже стало важко зрозуміти, чим вони займаються. Ну, тобто, вже абстрактні якісь були речі. І от, е, як ви вважаєте, чи то ще тематику ще якось можна відновити? Бо ж насправді, якщо так добре придивитися, то вже та плеяда тих фахівців оборонки, я маю на увазі математиків, які займалися оборонкою, вони вже просто зникли.
Ну так, після е, Ярослава Степановича був е, професор Бурак. У нас ще тут за кафедрою. Після Бурака якраз ось тоді е, були вибори за кафедрою. І, на жаль, не вибрали ні одного кандидата, ні другого кандидата.
Вибрали вас. А. А, і призначили вас.
Тоді Вакарчук Іван, як він Олександрович, там мене викликав і, так би сказати, запропонував і просив стати за кафедрою.
Часу. Олександрович.
Бо так йшло до того, що коли так сказав ніби проректор Кирилич, як я ходив, що ти, Микола, говориш, категоричне ні, то кафедру розформують, що треба зберегти. Ну, мене Мирослав Миколаївич Шеремета це попросив, щоб я дав згоду. Ну, і така так була така розмова, теж дуже-дуже цікава. Це так. Я кажу, я не хочу. <laughs> Іван Олександрович каже, якби ви хотіли, я би вас не просив. <laughs> Ну, я, я кажу, я буду мати багато ворогів. А він каже, а скільки вам років? Ну, я чомусь так стало мені, я не знаю, як мені, я кажу, чесно. <laughs> Він каже, так. Я кажу, да, сорок два. А він каже, мужчина, чоловік, який має сорок років, він має ворогів. То саме, що жінка, яка має тридцять років, не має коханців. Ніц не варто. Ніц не варто.
То були, вас переконали.
От те переконали. Ну, я кажу, там є два претенденти були. Кажу, хай так одного з них назначте. Вони програли вибори. Ні, то... Ну і коли вже він каже, дякую, що ви не сказали ні. Я кажу, Іван Олександрович, але я не сказав так. Він каже, також вам за це дякую. І ми пішли. Я вийшов, кажу, заходжу на кафедру, Мирослав каже, ну що там? Я кажу, ну я так словами пісні, он услышал ответ, и не то, чтобы да, и не то, чтобы нет, бо так і було. І на другий день вже вийшов наказ, і я так став, всі дуже переживали, що кафедра складна, ну, ми знаємо, викладачі такі. Але я ото пропрацював з ними двадцять років, і вони просили, щоб я далі йшов на закат, я скажу, досить, і щоб ми не об'єднувалися. Працювали добре, але з, з інститутом дійсно тут, якби був, не, ну, підтримували це Іван Прокопиш у нас і Червінка. Червінка зараз докторську навіть по тому пише. Але також його науковий керівник вже не в інституті, а в Польщі працює. А всі ті дійсно більшість тих спеціалістів, Шоколяну і так далі, там були професори, то вже йшли. Ти не думай, що вони зараз щось там не так, математика там сильно стоїть. Я знаю, що дуже всі ображались, чому там директора обрали, не математика, нашого випускника з політехніки. Ну, що зараз це, як він.
Роман Михайлович Кушнір, так.
Кушнір, так, Роман, Роман Михайлович Кушнір. Ну, не знаю, чи можна було б це відродити, як там ці оборонну промисловці. Вони тоді працювали, пам'ятаю, тоді наші всі викладачі історії функції брали, просто брали, нічого не робити на ті договори. Так було дуже, вони мали такі договори, що просто, аби не мали де як гроші дівати. Що давай пиши, там якийсь звіт складеш, ой, я перепрошую, що це. Отаке було. А не знаю, не можу сказати, Олег Володимирович, чи могли б ти зараз це відродити?
Ні, насправді це складно, тому що, по-перше, е, ну, як би так сказати, от в мене таке враження є, що є промисловість, так, яка не може поставити задачу матмоделюванню, так, а матмоделювання математику не може поставити так само задачу. Тобто, що воно хоче, не може сказати. І цей розрив, це дуже-дуже є складний.
Та напевно, так. Ну тоді, так, вони мали тих договорів і, і бюджетних, і господарських, де ж працювали. Ну, наша школа, школа Анатолія Сіровича, це от і Шеремета, і Кондратюк, два перші професори, потім е, Сказків, Васильків.
Е, що ось ці доктори по цьому я, то ми з контактом з ними так не дуже мали. Я знаю, що це, це прикладний той характер математики. Я відчув, як я був аспірантом, і Флейшман професор, він якраз з ними працював, з тим інститутом, їм так не так математика, їм застосування, яка і прикладна математика. То деякі такі питання приходив до Анатолія Сірича радитись, то ну, так трохи виглядало. Як на мене, математика.
Та, елементарно.
Він брав от F менше G, він брав F штрих менше G, Анатолій сказав, ну це неправильно, це інтеграл від того. А чого ні? Ну, от нарисував. Він каже, а, ну для таких функцій опуклих, гарних, як у вас, так і буде, якщо F менше G, то й похідна. А насправді, ну, каже, о, мені такі треба функції. От, от я тут дуже багато проходили на консультацію до Анатолія Сергійовича. Навіть Петро Петрович якраз Думанський писав по цій тематиці Бурака. То він казав, що він думав, думав, а Анатолій Сергійович йому давав ідею. І то і все, яке після того, як Анатолій Сергійович дав, йому пішла робота, і Думанський захистився, там скажімо. А так два роки думав, нічого не виходило, бо то щось знову. А Анатолій Сергійович яке свіжим оком подивився і дав ідею, як то можна. І після того ці слова Туманського Петра Петровича. Але щоб так контакти були між нашою школою і ось цим математиком. Не було ні семінарів нам, не було ні, ні нічого. Вони так самі по собі. Я можу навіть так сказати трохи, що от кафедра теорії функцій, Лянце, Ольберг, ще там Сорош, додамо і Микитюк, то, то не так не дуже хотіли, щоб ми цю кафедру щось організовувати. Це Ярослав Григорович, слово Ярослава Григоровича, що він залучив Ярослава Степановича, що це таку елітну групу, так в лапках, скажімо, елітна, ну, воно називалося. Ярослав Степанович обіцяв брати кожен рік там двадцять випускників на роботу. Він двадцять, сто, то, то якраз після третього курсу отих кращих студентів збирали таку групу, там читати, там давали. Там.
Я знаю, що то рахуйте десь, по-моєму, з вісімдесят шостого року то був набір в п'яту групу.
Ну так, так, так. Після, але то після третього курсу.
Матмоделювання.
То з, з цілого потоку набирали, ота п'яту групу робили, так.
Ну, та, і там були так, там були такі орли, що дуже потужні, ну, правда, вони потім розсипалися по різних кафедрах з якихось причин.
Да, да, да. Так. Ну вони от якраз сказали, що двадцять чоловік він обіцяв так, я по слуху я так не знаю. Сидоренко там теж от на випускник, він туди спілкувався з ними. Ну, Іван Іванович мене Прокопишин, ну, я знаю, там, ну, не будемо згадувати.
А,
Багато там, той Флют там був, там, е, ну, ті студенти, я їх знаю, такі хороші, багато ж вони потім в Києві, в Москві, але з тої групи, що, що буде.
так, і тут якраз, тут якраз та проблема, що прикладники не вміють, не розуміють постановки задачі, для, як поставити цю задачу для математика, а виробничники не розуміють прикладників, тобто зв'язку як такого немає між ними. Та, це є проблема сучасної.
Ну, ми вже останнім, коли я прийшов на кафедру, то тоді знову за задумом і правильним задумом вже Ярослава Григоровича Притули, він тоді сказав, що матмоделювання – це добре, механіку фізичних процесів, а треба матмоделювання в фінансах і економіці. Тоді він Сергія Павловича залучив до матекономіки, а тут він сказав, страхова математика фінансова, і тоді був виконуючий обов'язки за кафедрою Доманський, так не був ніколи, так виконуючий обов'язки. І якраз тоді пів кафедри це Прокопишин, Бугрій, Червінко на фінансову математику, а Підкуй, Ковус і він, чи ще там хтось, страхова математика почала. Коли я якраз прийшов, це треба було та акредитація, це все зробити, я не є. Ну, але коли я прийшов, то похвалюся. Я не знаю, чи нині ще хвалився, нині тільки не хвалився.
Ні, ще не хвалилися.
Бо дружина казала, тільки ти там не хвалився, нічого, йдеш щось говорити себе. Ну, якщо похвалився, то я вибачаюся, тут можна то викинути, де я хвалився. А тут я кажу, що коли попав, то ми перший раз кафедра отримала свою держбюджетну тему. Завжди кожна кафедра мала, а викладачі були то на одній кафедрі, то Ялейка, то дифрівняння, то ми, це допоміг мені Сидоренко в цьому.
Угу.
Ми сіли, оформили тему, і ми вже мали років десять-п'ятнадцять, потім об'єдналися з Кондратюком, бо коли було об'єднання примусове. То ось вони. І тоді якраз це перший крок, а другий це було ту акредитацію фінансову і актуарну. Ну, хлопці втягнулися, я бачу, Сергій Іванович, страхова математика, статті вже навіть публікує студентам. Іван Анатолійович фінансовий, Червінка старається, хоч зараз ніби я його на докторську ж вже захистив. І думав, що він стане. Так що ці нові, нові, новий напрям, я, мені якось вдалося акредитувати на десять років.
Тобто...
Це було в тринадцятому році. І Харків був голова з Києва, ну, це була, як то називається, експертна комісія.
Угу.
Приїхали і, так скажемо, перші отримали акредитацію, після того вже матекономіка, після того вже математика. А от якраз актуарна фінанси, то ми перші, це, як то каже, ту дорогу прокладали, оцю акредитацію треба було.
А ще таке питання до цього всього. Розумієте, тому що як? От я з багатьма людьми на Заході, які займаються цією тематикою, трошки знайомий. І коли їх питаєшся, от хто ви такі є, вони так усміхаються і кажуть, ми взагалі-то прикладні математики, займаємося математикою, але застосовуємо це все в економіці. І коли зустрічаєш економістів їхніх, то вони кажуть, ми економісти, так, ми взагалі-то займаємося математикою і застосовуємо це все в прикладній математиці, яка називається економікою. І в мене таке от враження виникає, що Ну, якийсь певний період наша та економічна наука, вона була така дуже далека від тої математики, чи ні?
Так.
Тобто, якщо, тобто, е, з точки зору західної економіки, вона навіть не була економікою.
Я, я, ні, я можу сказати, да, ось, я хотів, якщо взагалі її називати економіку. Я знаю, що вже останні роки зараз, що вони і кандидатську, там, чи докторську економіку, то всі звертаються до математики, бо інакше, якщо не буде, каже, хоч якусь формулу нам, хоч якесь щось, бо, каже, інакше не. Так що у нас зараз були, от Микола Іванович Бугрій, був підготовив гарну дитину, але він аспірантуру не брав, то віддав на економічні, то вона просто під ним приводом працювала, але керівник рахувався, там якийсь економіст захистила з фінансів, самої страхової. Так. Що то, е, не знаю, можу такий випадок навести. Вячеслав Григорович також тут казав читати матекономіку, запросив був Ватаманюка, професора. Так він коли прийшов десь, якраз наш перший курс, не знаю, то був де син Гурана, то перший набір е, статистики. То він каже, що от економіка так зростає, так він каже, ну так зростає, це як степеневою чи по експоненті.
Ну, так.
Він каже, що прочитав одну чи дві лекції, більше не, не зміг, і тоді прислав, здається, цього, як він, що потім став деканом, Степан Михайлович Панчишин.
Ну, я а, бачиш.
Бачите, згадується, Панчишин, то вже Панчишин, він якраз ту перевів, переклав книжку з іноземної мови в матекономіку.
Угу.
І от вже вони тепер трошки так математику там впроваджують ту економіку. Ну, а в нас це заклав ті основи матекономіки, це Сергій Павлович, як не як, він три, скажімо, тих посібники написав, хай там це переклад, хай це що, але це як зараз ніби там розвивається. Є аспірантура, ой, є майстратура, правда, щось не беруть аспірантуру. Є доктор наук Оліскевич, але щось, щось.
Ну так, але вона по економіці, вона не... Ну, ні, ні, по економіці, вона по економіці.
Мат економіці вона? Навіть не мат економіки.
Ні. Ну, справа в тому, що нема такої, якби, ради, рад нема.
Не. Ні, ну, ну то не Тарас захистив мат моделі інформаційної системи в економіці і технології.
Ну це... Так, так, але, так, але це, це все ж таки економіка, не математика, розумієте, навіть це, бо було, є...
Інформаційні технології в економіці. Бо в неї, да, да, в неї немає так сильно математики. Ну, в Тараса вся математика.
І це дуже, це є добре, що нарешті економісти повернулися до того, з чого вони починали.
Да.
Бо я вам скажу, я мав таку необачність, я в інтернеті стягнув першу, перший підручник з математики, який був надрукований. Він в мене є, він є кольоровий, він є єдина бібліотека, наскільки я пам'ятаю, чи в Женеві є, чи в Цюріху. В єдиному екземплярі існує. Десь якісь там частинки гуляють по світі, типу в Чикаго, в бібліотеці чи де.
Угу.
Але цей підручник був виданий директором технічної школи з економіки тисяча чотириста сімдесят дев'ятий рік. Тобто і насправді та економіка, це підручник з арифметики, і вони пояснюють, ну, тобто їм та, їх, їх не цікавила геометрія, їх цікавило, як продати, як заробити гроші на цехи, самі знаєте, ганзи німецькі. Це видано було в Нюрнберзі. Я досить і, і, і ті традиції, які є в цих ганзійських шкіл, тобто вони зараз, вони певний період стали технічні шули, так, технічними школами, потім технічними університетами, вони зараз розвиваються. І, ну, якщо ти не знаєш математики, то який ти можеш бути економіст? Бо ти не розумієш бухгалтерії.
Економіст.
Бо все ж таки там треба розуміти, звідки воно береться і, і чому воно береться. Якась логіка має бути, відповідно, якісь закони, і ці закони є математизовані, а не просто там, що казав Карл Маркс в своїй політекономії.
Ну, то тому і наші випускники математики їдуть в Німеччині, зараз там і Боднар, наскільки, ну, я вже не буду сказати за Тараса, бо Тарас вернувся, але працює, захистив там і ті два хлопці, брати такі кожені, той і той.
Ну, вже дуже багато, дуже багато. Так.
Вони її беруть з руками нами, то зразу не треба нічого не там перездавати, нічого доздавати, вони зразу йдуть оце в аспірантуру, як той пі ейч ді. А вже як їдуть наші економісти-юристи, один Вася рік-два там ще раз, як то каже, той магістерку закінчити, аж потім він може пі ейч ді, бо то не та. Ну, і так само ця наша міжнародні відносини, там вони мусять ще довчити, щоб ти на пі ейч ді, треба перше ще пройти якісь курси.
Ну так, тому що так.
Так що вже була в нас, і каже, от нас на факультеті, у нас в університеті ще математика. Ну, а не знаю. Дотепер, слава Богу, ще немає.
Що стоїть.
А далі, я хочу сказати, чому, не знаю, як далі, бо візьмемо останні п'ять років. Андрій Андрійович Кондратюк помер, нікого не взяли. Комарницький Микола Ярославович нікого. І так далі. Васильків Ярослав Володимирович помер, нікого. Тобто нас чи є в нас скорочення, у нас просто автоматично відбувається скорочення. І це, це, це я навіть, я знаю, п'яту частину не назвав. Ще раз я можу продовжувати, продовжувати і продовжувати в нас.
Ну так. І немає, що саме цікаве, що заміни такої достойної нема.
Ну так. Ну вже тепер от, от ми вже бачимо на кафедрі механіці, бачите, яка була механіка колись у нас зараз, зараз оці два професори померли. Один за другим. І того нікого. І, і так що. А Андрійчук Василь Іванович так само помер на, на його місці. Хто помер.